Вітаю на занятті з розвитку мовлення, а його тема – комахи, плазуни, земноводні. Пропоную тобі відгадати декілька загадок. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Це метелик. Послухай наступну. Малесенька комаха довгенький носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Хто це? Так, це комар. Послухай наступну. Комашка-трудівниця цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає. Про кого? Про бджілку, звісно. Назви ще тих, кого ми не назвали. Так, мураха, муха, жук. А як їх назвати одним словом? Це комахи. Молодець. А кого ти бачиш тут? Добре. А як їх назвати одним словом? Це плазуни. Повтори, будь ласка. А як ти гадаєш, чому вони називаються плазунами? Так, тому що вони пересуваються, повзаючи. Наступні це земноводні. Назви їх. Так, жаба і тритон. Як ти гадаєш, чому вони називаються земноводні? Так, тому що вони можуть жити і у воді, і на землі. А що ж вміють робити комахи? Повзати, пересуватися, літати, махати крилами, пити нектар, збирати пилок, виготовляти мед. Подумай і скажи, а чому ми їх не бачимо зараз взимку? Так, тому що вони зимують, впадають у сплячку, сплять, відпочивають, гріються, ховаються. У наступному завданні треба сказати, що робить метелик. Метелик підлетів до жаби. А тепер що зробив метелик? Метелик сів на жабу. А тепер що робить метелик?
Метелик полетів навколо жаби. А тепер від кого полетів метелик? Метелик полетів від жаби. А де пролітає метелик? Метелик пролітає над жабою. А тепер метелик пролетів перед жабою або назустріч жабі. А цей метелик де літає? Метелик літає під жабою. А чи знаєш ти, що таке тераріум? Тераріум – це приміщення або посудина для утримування комах, плазунів та земноводних. Порахуй, скільки у тераріумі черепах. Одна черепаха. А тепер дві черепахи. А тепер три черепахи. А тепер чотири черепахи. А тепер п'ять черепах. А це художник Андрійко, і він весь час забуває щось домалювати комахам, плазунам та земноводним. Пропоную підказати Андрійкові, що він забув домалювати. Наприклад, сонечко без чорних плям. А тепер сонечко з чорними плямами. Без чого бджілка? Так, бджілка без крил. А тепер бджілка з крилами. А без чого черепаха? Черепаха без панциря. А тепер черепаха з панцирем. А без чого мураха? Мураха без вусиків. А тепер мураха з вусиками. А без чого вуж? Вуж без хвоста. А тепер вуж з хвостом. А жаба без чого?
Жаба без лап. А тепер жаба з лапами. Молодець! На цьому наше заняття завершено. Давай пригадаємо, що робили сьогодні на занятті. Говорили про комах, плазунів, земноводних. Рахували черепах у тераріумі. Називали дієслова, що роблять бджілки. А також допомагали Андрійкові домалювати всіх комах. На цьому я кажу тобі до побачення!